Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, і сьогодні у нас маленьке свято – двадцять п'ятий ювілейний випуск програми. І з цього приводу пропоную трохи прогулятись. За кільканадцять годин зйомок ми встигли познайомитись із найцікавішими творчими людьми Черкас. Серед наших гостей були і актори, і музиканти, і художники, і фотографи, словом, представники всіх творчих професій. Проте об'єднувало всіх одне – незмінне бажання творити і робити світ кращим.
Любая творческая работа, мне кажется, любая, она, на то она и творческая, что ты не ходишь как, как, как вот на завод, на работу, как многим людям приходится, да, каждый день. Вот два выходных, остальное это с утра до вечера дома. Работа, дом, работа, дом, работа, дом. А когда жить, Китя? Жить когда?
Я думаю, що мені пощастило, я не можу сказати, яка є найулюбленіша роль, бо мені пощастило, в мене є багато гарних ролей, я їх люблю. І я майже всі свої ролі люблю. <laughs> Мені легше сказати, які я ролі не люблю і які я так роблю чисто професійно, технічно виходжу, і я їх роблю, і все. А такі, які мені подобаються, які я з задоволенням завжди граю, у мене багато.
Я знаю, що талановиті люди не бувають простими. Але от, ну, от буває якийсь, комп, якийсь от, от компроміс між, між, між талантом і надзвичайно багатим внутрішнім світом і от якоюсь відкритістю до людей, ну і врешті-решт до, до тебе. Да? От це я дуже сильно шаную. От коли в людини просто, да? От немає якихось таких страшних якихось заморочок, ускладнень.
Для поезії потрібна свобода, бодай на кілька годин. Ти повинен відчути цю свободу, і тоді з'являється якась хвиля, і щось ти там можеш написати на хвилі цієї свободи. А поезія, яка пишеться з примусу, там, тільки тому, що ти мусиш там написати певну кількість рядків, вона штучна, переважно роблена. Це дуже помітно.
За двадцять п'ять випусків програми ми встигли дізнатись цілу купу секретів відомих людей, адже говорили з ними на чистоту про їхні мрії, почуття та потаємні бажання.
У мене навіть в моєму житті була така сторіночка, коли мені приходилось, рік я працював директором філармонії і очолював колектив, який я і на сьогодні очолюю. То були такі дуже складні часи для мене особисто. То я про що хочу сказати. Єдина, Віддушина була для мене. Це коли з директорського кабінету заходив на сцену і становився за пульт. Це клас було.
Я такой консервативный товарищ и такой, ну, не любитель там каких-то там путешествий, поэтому я никогда, в общем-то, и не принимал особых предложений. У меня были предложения там в Италии показаться, там, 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 ну, во-первых, это большие деньги, мне было как-то жалко. Тем более я прагматик, я понимаю, я должен показывать коллекцию там, где есть мои клиенты. Зачем я их буду показывать где-нибудь в Нью-Йорке или, или в Милане? Смысл какой? Кто их увидит? Те люди, которые никогда не попадут в мой салон. Вот, а открываться там где-то, ну, я не имею таких средств, это большие деньги. И надо другую иметь, ну, скажем, <clears throat> и фирму другую надо иметь крупнее.
Мої батьки бачать мої романи, коли вже вони не просто на етапі редагування, а коли вже вони вийшли в друці. Тобто, як і будь-які читачі, тобто, як і ти в тому числі, вони отримують книгу, вони починають читати книгу тільки тоді, коли вона вже потрапляє на полиці книжкових магазинів. Те ж саме стосується з «Квантумом». Тобто не те, що я забороняю батькам прийти і на лекцію, на мою науково-популярну лекцію, зовсім ні. Але, ну, якось я так даю зрозуміти, що чомусь мені психологічно буде легше без них. При тому, що я, ну, це, це серйозна лекція, науково-популярна лекція про дуже серйозні і дуже цікаві теми, про світобудову, про всесвіт тощо. А, але от, от, от чомусь так. Тобто, знову ж таки, ну, це якась, якась там психологічна мулька, щось десь в голові неправильно закласнулось, але я, на жаль, не можу це описати правильними, розумними словами.
Кількагодинні розмови з найкращими представниками творчого життя Черкас не тільки дозволили нам дізнатися, за що ж насправді можна любити свою роботу.
В стране не до веселья. Вот. Но с другой стороны, да, уже, ну, в таком депрессионном состоянии тоже долго нельзя находиться, поэтому все-таки людям нужна какая-то там отдушина, да, там немножко минута, пауза, выдохнуть и все-таки немножко добра, позитива, где-то улыбнуться, э, чтобы вот немножко на какие-то моменты забыть и не, не слушать вот то, что там происходит, да, плохого. Вот, поэтому, собственно, мы вот пытаемся немножко отвлечь от э, плохого чем-то хорошим и веселым.
Театр – це, це не тільки відкрита завіса, вистава, закрита завіса. І трошки емоцій, трошки сміху чи сльози. Що це все-таки спосіб життя, це все-таки зовсім інша е, сфера, зовсім інший принцип поведінки, е, самоідентифікації. І нашим артистам дуже часто кажу, ну, вас не повинні бачити за воськами з картоплею, ви не повинні їздити в... Я сам їжджу в міському транспорті.
з нашими зарплатами. Але, ну, вони повинні бути з фасоном, вони повинні летіти по вулицях Черкас, і всі повинні зупинятися, впізнавати їх і оглядатися на них.
За двадцять п'ять програм ми встигли надихнутися найцікавішими історіями про будні творчих та їхнє повсякденне життя. Деякі з них нас засмучували, деякі веселили, та неодмінно всі змушували задуматись про те, чого ж ми з вами хочемо від життя.
Коли я подавав документи на навчання, так, то в мене мама хотіла, щоб я став журналістом, бо я там в кінці школи щось там почав писати, якісь там штуки незрозумілі. А папа в мене, він міліціонер, він хотів, щоб я на юриста здавав документи. Тому я подав і туди, і туди. От, але оскільки факультет журналістики був на третьому поверсі, а юриста на п'ятому, то я обрав саме третій поверх, ну, саме журналістику, ну і там дівчат було більше.
До цього треба було просто прийти, от саме до такої професії. Тому що якби я прийшов працювати в двадцять років після закінчення, ну, як, якби я і закінчив навіть чи Дніпропетровський театральний коледж, чи, може, те, що специфікою акторської діяльності пов'язані інші учбові заклади, то мені здається, що навіть якщо є і молоді актори, то потрібен, ну, я себе постійно відношу до молодих, тому що я навчаюсь постійно, опит. І чим більше його, тим краще ти потім, ну, є від чого брати і є з чим йти до глядача.
Після всього цієї вистави я потім стою, і це завіса, а мені говорять, ну, завіса, глядачі йдуть, квіти несуть, чого ти не посміхаєшся? А я єле стою. Можливо, це ще з часом, і я потім йду в гримерку, і от довго сижу, сижу, вже всі пішли, поки я починаю трохи приходити, роздягатися, йти. Тому що так от просто виключитись з полоборота, це, звісно, складно з такої ролі.
Окрім того, ми змогли дізнатись справжні рецепти щастя талановитих людей. Виявляється, все, що їм потрібно, це просто час та змога займатися улюбленою справою.
Мені дуже подобається до всіх визначень додавати частинку «не». Я не актор, не філософ, не шевченкознавець, не ще хтось там, не письменник, <laughs> однозначно, це точно. І мені якраз таке визначення негативне, віа негатива, шлях такий негативний визначення, він мені більш приємний і відповідає моїй сутності. Чому? Тому що це дає свободу.
Коли ти стаєш я письменник, все, ти маєш відповідати певним вимогам, ти маєш е, повністю відповідати тим характеристикам, які ти обрав, які ти на себе приміряв. Якщо ж ти і не той, і не той, і не той, ти вільна людина, ти творча людина, ти обираєш кожну секунду е, той шлях, який в даний момент тобі найближчий, який відповідає твоєму внутрішньому стану, який відповідає твоєму там якимось сердечним, душевним пошукам і так далі. І тому такий шлях, який не обмежує, навпаки, ну, точніше кажучи, отаке визначення, яке не обмежує, а яке навпаки дає безліч варіантів дії, от мені найближче.
Я люблю очень многие вещи. Я люблю э, э, своих друзей, я люблю свою семью, я люблю свою работу. Я счастливый человек, я люблю свою работу. Я, э, мы недавно были в Беларуси, там очень слабая сфера обслуживания. Я захожу в магазины, и пятьдесят процентов продавщиц в Белоруссии, или официантов, или там кассиров кого-то еще, те люди, которые по складу своего, своей работы обязаны общаться с эт-, этими людьми, они ненавидят людей. Вот это вот несчастные люди. Представляешь? Ты ненавидишь свою работу, ты приходишь на работу, а тут идут люди, и ты их ненавидишь. А я люблю свою работу, это большое счастье.
Тож за двадцять п'ять випусків ми встигли познайомитись із цілою купою цікавих людей. Та найголовніше, що їх тут в Черкасах ще тисячі. І, можливо, герой нашої наступної програми зараз десь там. Це була програма «Відверто». З вами була Катерина Ковбій. Величезне спасибі, що дивитесь нас. І побачимось!